Ми оце приїхали до е, товариша коханого подивитися його господарство. Дивіться, яка тут краса. Тут така ущелина гарна і е, все там внизу. Ой, чуєш, у нього там такі ворота, ніби це якийсь як, як якийсь запретний цей об'єкт. Нічого собі. Бачите, там в нього виноградники є, ростуть, він нас пригощав виноградом. Позаминулому році ми приїжджали. Боже, повісив ще такі собаки.
Перед, вій... Перед війною.
Перед війною було це.
Угу.
Боже, як час летить. Як час... Ой, щось тут колеса хуже моїх, кіця. Подивися, що з колесами. О, треба Олегу сказати, що в нього щось з колесами не то. Зараз вийде нас зустрічати. В нього дуже гарне подвір'я, дуже гарне господарство. Я дуже люблю до нього приїжджати. Піднялися на такий пагорб. Там хата Олегова. Я Олег зараз вижене до нас своїх гусей. Каже, коханий, що їм тут немає що їсти. Але в нього така неприємність була. Вони в нього паслися десь там на полі і... Кіця, це коли було в минулому році чи позаминулому?
Ну, ні, то вже декілька років. Тоді, мабуть, як я тут.
І хтось розстріляв його гусей. Все розстріляв, материнське стадо розстріляв. Розстріляли молодь, і він нам відео висилав, як вони просто втікали, видно, і їх відстрелювали, постріляли в нього десь п'ятдесят штук тоді. О, ми відійшли, біжать, біжать холмогори, кричать. Щось вони не туди звернули, сонечко, я бачу. То в нього їх трохи багацько є. Ну, а яка шипшина гарна. Куди то вони? Слухай, я бачила в нього тут якісь гриби.
А, то таке.
Тоже може з хати вийти, мабуть, опеньки тут збирає. Ідемо дивитися оту красу його. Мені подобаються його гуси.
Де?
Іду, сонечко. О, Боже, куди вони так біжать, сонечко?
А, там сітка.
Ага.
Погано видно.
Далеко трохи.
Молодець відновив, відновив своє стадо, молодець.
Ага, ага.
Підкрадаюся.
Якийсь засмучений, ні?
Ну, що я не була, подруга тут.
А, трохи молоді, бачу, да. Гуси пропоїли, але другий раз я, ну, другий раз то вже.
Я їх від не можу ніяк виховати. Вони окремо стояли, окремо їх годував.
А, то, то, то вже, мабуть, не глисти, то вже щось таке.
То може або вони закровлені вже так.
Отак люди тримають.
Та ні, навряд чи.
Тут материнське стадо є. Вон таке.
Це, я так поняв, якийсь інший виводок, да? Бо ті ж білі он гарні.
Перший виводок нормальний, а другий виводок.
О, десь, десь якоїсь інфекції вони так пішла. Сто відсотків тобі їх треба, може, взагалі окремо відділити. Але гусочок нема в тебе, да? Голуби.
Сонечко, там же ж калітка та я відкрита.
Три гусака молоді.
Кіця, вони зараз повибігають.
Хай виходять, то впали як
Та ні, то все рівно, воно, воно таке не, не робить. Це десь видно, бач, вже якась м, погода чи ще що-небудь, блін, бо воно. Чуєш, літо такого не було холод. То там на сході, там я приїхав сюди, було мер. Там жара вже була. А я в травні.
Оце я трохи погрілася. От. А як я вам казала, оце споглядання гусей може годинами тривати, а вони там стоять і роздивляються, хто які, від яких батьків, які діти пішли, що і як. Піду зараз подивлюся, що вони. Он Олег собі ліщини насадив. Гарно, у них така ділянка гарна, гарніше, ніж наша, мабуть. Ну, у нас просто різні ділянки. От. От там гуси, я бачу, за ними.
От. І вони вже двоє стоять там, і то всякі там обговорюють. Зараз за кущів вам покажу, як вони там стоять і роздивляються. Холод такий, що це просто. А вони двоє дивляться. О, стоять і дивляться. Які гуси, яке що.